Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, хто ще не знає. І сьогодні у нас відео, яке буде присвячене класичній французькій кухні. Тому що ми будемо сьогодні готувати томатний соус, який входить в п'ятірку класичних французьких соусів. Це бешамель, голландський, іспанський, томатний і велюте. Друзі, беремо моркви. Не дивіться, що вони такі трошки обрубиші. Просто ми тільки що готували моркву по-корейськи, тому у нас залишилися такі от попки чи, я не знаю, що це, колишки, які ми зараз просто використаємо. Ну, просто ж не можна його викидати продукти. Добре, хай це будуть не колишки, хай це будуть серцевинки, серцевинки моркви. То ми їх зараз то все будемо нарізати. По продуктам бачили, да, що там вже входить. Ближче можете подивитись помідори пілатті. Це томати ще в власному соці, так називаються. Якщо е, говорити італійською е, термінологією, то томат пілатті – це томат у власному соці. Добре, що ми зробимо? Е, першим ділом нам, звичайно ж, треба поставити сотейничок для того, щоб він собі потихеньку грівся. І в цьому сотейнику ми будемо з вами обсмажувати першим ділом овочі, цибульку, моркву, чесник, трави, і потім з'єднувати все разом і доводити до смаку. Тому, тому поки наш сотейничок гріється, ми з вами наріжемо овочі. Почнемо з вами з наших серцевинок моркви. Нарізаємо хаотично, але розумійте те, що чим мільше ми наріжемо, тим швидше це буде все з нами готуватись. Тому е, нарізаємо хаотично. Я розріжу це на чотири. І ось так от нашинкуємо. Нарізаємо цибулю хаотично. А я візьму і наріжу трошки мільше, щоб просто це. Коли наш сотейничок розігрівся, налили туди соняшникову олію і можемо вже починати обсмажувати наші овочі. Першим ділом цибулю. Далі додаємо моркву.
Часничок роздавлюємо ножем і додаємо до наших овочів, можна трошки його рубанути. І пересипаємо сюди. Далі я люблю використовувати тім'ян та розмарин. Наприклад, зараз у мене свіженький, крутий тім'ян, але якщо у вас, наприклад, немає тім'яна, то ви берете, ну, банально купуєте, ну, базилік або якісь прованські італійські трави, вони також, ну, спрацюють. Але ясно, що нічого не замінить свіжої е, ароматної трави. Тому я беру тім'ян, для того, щоб потім е, з цими корішками, взагалі я і корішки також використовую, але потім це їх доставати, шукати їх там в цій, в цій масі. Тому відразу знімаємо е, з наших корішків е, траву і додаємо сюди. Не забуваємо помішувати. Ось. І переносимо сюди всі наші верхушечки. Нам потрібно, щоб овочі е, карамелізувались, бачите? Вони такі стали трошки, е, можете ви сказати, що вони пригоріли. То я вам скажу, що ні, вони не пригоріли, вони е, карамелізувались. Е, цукор почав працювати, він дав смак. І для цього ми їх і обсмажимо, тому що якщо б ми просто кинули ці овочі в соус, то не було б того ефекту і смаку. А так цукри е, карамелізувались і дали е, смак. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо, скидуємо трошки вогонь на е, шістку, грубо кажучи, на половину. Беремо наші томати у власному соку пелатті. Бачите, вони тут деякі шматочки, грубо кажучи, це томат без шкірки у власному соці. І додаємо це все сюди. І зараз будемо разом це все протушувати. Але нам не вистачає тут ще смаку. Тому переходимо до наших ароматичних компонентів. Я трошки відставлю, для того, щоб воно дуже не булькало. Додамо сюди соуса Ворчестер. Додамо меленого перця. Далі візьмемо солі. Куди ж нам без солі?
Поки що тако, далі спробуємо. Візьмемо ці сушені трави базиліка. Далі трошки смаку умамі. Це соєвий соус. Ясно, що по класиці він не йде, але він класно піднімає смак. Далі візьмемо секретний компонент паприка. Вона також в класичному рецепті не йде, але дуже класно піднімає смак. Все. Далі ставимо на плиту. Я пропоную ще додати трішки води або бульйону, тому що це має на такому маленькому вогні все розтушитись. Всі смаки мають поженитись, з'єднатись. І е, далі ми це все заблендеримо, і наш соус томатний готовий. А зараз залишаємо на маленькому вогні, на мінімалочці, на одиничці, на півгодинки, максимум на годинку, для того, щоб всі смаки з'єднались, овочі розм'якчились і було нам щастя. Тому чекаємо. Як ви бачите, овочі вже розтомились, всі смаки об'єднались. Зараз е, треба що зробити? По-перше, це треба спробувати по смаку, можливо, щось додати. Я вже точно впевнений, що треба додати цукру. Тому цукор обов'язково нам буде потрібен, але давайте спочатку спробуємо. Що у нас тут як? По спеціям все чітко. Не вистачає солодкості. М-м. Відчувається трошки пікантний смак. Так, додамо ще трошки солі. Перемішаємо. Далі беремо погружний блендер і будемо цю всю нашу смакоту блендерити. В цьому випадку, в цьому процесі перебивання соуса ніхто не постраждав, окрім мого фартуха. Прийшлося його швиденько замивати, бо цей соус був і на стінах, і на столах, коротше, всюди був. Зараз, як ви бачите, консистенція вже плюс-мінус, яка нам підходить. Ясно, що в ресторані я би ще взяв би сито, перетерто все через сито, але це не та ситуація, вдома можна все набагато проще. Головне смак. Тому Угу. Ось така у нас консистенція вийшла. Як бачите, він став не такий томатний, як був, тому що там є морква, там є овочі, там є спеції, там є соєвий. Тобто це все трошки його замутнило, але смак це, ну, вам не передати. Дуже насичений, дуже томатний, дуже е, такий концентрований, який е, допоможе нам підкреслити будь-яку страву, з якою ми будемо його готувати. Наприклад, ви можете взяти цей соус, взяти банально відварити макарони, з'єднати і офігенний е, сніданок або обід, або вечеря у вас готова. Е, звичайно, що я з цим соусом приготую лазанью, це вам такий е, сіквел, приквел. Ну, коротше кажучи, е, скоро буде лазанья на основі цього соусу, тому обов'язково е, слідкуйте за новинами, обов'язково подивіться відео, які виб'ють зліва справа. Напишіть коментар, що б ви хотіли, щоб я приготував, можливо, з цим соусом, якісь ще варіації. Типу, пишіть все, що ви хочете, як вам взагалі відео. Я буду з вами прощатись, тому всім гарного дня, па-па.